Yurii Shulipa, кандидат на посаду депутата Московської міської ради. Сьогодні, 5 липня 2014 року, я знаходжусь в місті Хотьково Московської області. Шановні виборці, що стосується української мови, я впевнений, що українська мова з порівняння з російською мовою буде другою офіційною мовою Московського регіону. Цей законопроект я обов'язково пролобірую, коли буду депутатом Московської міської ради, щоб ви мали можливість звертатися в органи державної влади і місцевого самоврядування на українській мові. Щиро всіх дякую. Ваш кандидат Юрій Шуліпа.